Перші кроки — це необхідно правобережжя спасати. Спасати аграрний край необхідно. І якраз от регенеративне землеробство, воно є дуже важливим для того, щоб зберегти вологу, для того, щоб затримати. Тому що ми бачимо, підвищення відбулося випаровування в півтора, там, до двох разів за відсутності Каховського водосховища. Немає таких ефектів брізів, тобто зволоження прибережних територій. Все, вони зникли. Температура прибережних територій підвищилася всіх екосистем у півтора-два рази. Все, рослинність не витримує, вона просто сохне. Тому дуже важливо зберігати ґрунтову вологу.
Що може зробити аграрій в цій ситуації?
Аграрію необхідно нові технології. Нові технології, які були представлені вчора на конференції, це технології no-till. No-till, якими ви займаєтесь, цим напрямком, він дуже важливий. Він неймовірно важливий уже на сьогоднішній день. Аграрії Миколаївщини, я знаю, Снігурівського району, уже 70% почало переходити на систему no-till. Тому
зараз це просто необхідність, так? Для того, щоб зберегти ці землі.
Це є конче необхідність для того, щоб сформувати новий підхід. Ми чули про підхід впровадження біорізноманіття. Ми знаємо систему вже no-till. Ці всі технології, вони дадуть можливість в цих важких умовах хоч якось вижити і прожити аграріям.